Зараз йдемо це з Марсиком на огород, полазимо. Я тут хотів показати одну вещь. Оце на городі ось ми недавно викопали картоплю. Ну, це зараз я йду, зараз покажу, де знайшов я. Це ось ми проходимо капустку. Так, йдемо ось до картоплі. Ще трохи картоплі осталось недокопаної. Ну, тут ось на картошки я от копав картоплю, і ось, дивіться, знайшов ось раритетний ключ. Оце ось. Зараз воно наведемо. Оце ось такий раритетний ключ. Я не знаю, скільки йому років цьому ключу, ну він дуже ржавий вже, бачите вже. Це дуже такий він вже старий цей ключ. Такі ключі раніше випускали. Ось він. Я на огороді оце у себе був знайшов ще польський злотий. Ось Марсик прийшов допомагати. Тоже 40-х років. Ну, це там стара хата у нас стояла там. То знайшов. От так, фактично таких знахідок в огороді. То гвіздки, якісь невеликі деталі до тракторів знаходив. Оце просто так ходиш, і отак по огороду. І ось дивіться, ось <laughs> ходиш, кришечка, як завжди. Це саме така знахідка. Дивіться, ось сама знахідка популярна. Кришечка від консервної банки. Оце як шукаєш, оце, щоб не натрапити на якусь кришку, це. Правда, Марсик? Ото. Ні, ну хто знає, чого це ключі оце робили, я не знаю. Ну, дуже схоже, ось дивіться, отакі ключі, це скринька була, да? Отакі дерев'яні були скриньки з коштовностями. Оце отакі ключі були, використовували. Оце дуже схожий ключ. А може, мені пощастить, я скриньку на городі знайду. Може, коли-небудь. Ну, це ось такий ключ. Отакі вони і використовували, ті дерев'яні скриньки, там, де хранили всякі такі цінні речі. Це уявляєте, можна ходити по городу так. Колись та й викопай що-небудь. Нічого, не будемо вставляти пошуки, може, коли-небудь що-небудь і знайдемо таке цінне. Ну, таких ключів, от я багато дуже всього понаходив, дуже багато на полях. Ну, от такого ключа ніколи не знаходив. От ніколи. Це перший раз, що знайшов отакий ключ. Це вам такі знахідки цікаві попадаються. Бувало, то глечики там всякі розбиті, ну, якби черепки самі одних. Ну, хто знає. Де на що натрапиш. Кераміки по полях валяється дуже багато всякої осколків. А що там Ще є в тих полях. Ніхто не знав, хто що знайде. Ну, багато було ж випадків колись. Раніше було більше знаходили, зараз менше знаходять, тому що вже його все понаходили. Ну, та буває таке, що і печі розбирають та знаходять монети, буває там біля старих будівель. Ну, оцей ключ, я ж кажу, дуже схожий на ті скриньки, що то були скриньки з коштовностями дерев'яні. Так що, може, мені такий повезе. Всім дякую за перегляд. Оце шукайте і може ви собі що знайдете.